Триває важка російсько-українська війна. Російські окупаційні війська зараз переживають дуже серйозний голод офіцерського складу. Кілька слів про вищу освіту і здобуття фаху офіцера у Російській Федерації. Треба віддати належне, вони мають доволі тривалу традицію підготовки власного особового складу, починаючи від суворовських училищ і кадетських корпусів, яких на сьогодні є у межах півтори десятка, до понад двадцяти шести училищ різного воєнного спрямування, а також три великі академії. До початку вторгнення Російська Федерація могла випускати у межах до двох тисяч офіцерів різної спеціальності. З початком вторгнення росіяни зрозуміли, що це недостатня кількість, особливо коли почалася мобілізація і мобілізованих у підрозділах стала гостра потреба офіцерського складу. двадцять сьомого грудня минулого року прем'єр-міністр Мішустін підписав указ про створення шістнадцяти великих навчальних центрів при великих технічних університетах Російської Федерації. Це така собі спроба надолужити прогалину у випуску офіцерського складу за прискореною програмою. Чи дасть ця програма корисний коефіцієнт? Одномоментно ні, тому що треба унести величезну кількість змін у навчальні програми, підготувати навчально-матеріальну базу і тому подібне. Разом з тим, те, що називається кафедри при університетах, отримують певне посилення від держави, і росіяни будуть намагатися збільшити і чисельний, і кількісний склад, особливо свого молодшого офіцерського складу. Чи це якось вплине на загальний перебіг війни в Україні? На мій погляд, ні. Тому що швидкість утилізації російських військ в межах поза двадцять тисяч на місяць набагато швидша, ніж спроможності Російської Федерації в усіх сенсах підготувати як офіцерський, так і рядовий склад. Разом з тим противника не можна недооцінювати, вони будуть робити усе можливе для того, щоб покрасити саме цю складову.